Слава Богу. Мене звати Роман, я приїхав з України, вперше в Америці. Дякую Богу за можливість бути в вашій церкві. Я зачитаю декілька віршів із Божого Слова, і ми попросимо благословення на це служіння. Євангелія від Луки, вісімнадцятий розділ, із початку. І він розповів їм притчу про те, що треба молитись завжди і не занепадати духом, говорячи: у місті якомусь суддя був один, що Бога не боявся і людей не соромився. У тому ж місці вдова перебувала, що до нього ходила і казала: «Оборони мене від мого супротивника». Але він довгий час не хотів. А згодом сказав сам до себе: «Хоч і Бога я не боюся, і людей не соромлюся, але через те, що вдовиця оця докучає мені, то візьму в оборону її, щоб вона без кінця не ходила і не докучала мені». І промовив Господь: чи чуєте, що говорить суддя цей неправедний? А чи ж Бог в оборону не візьме обраних своїх, що голосять до нього день і ніч, хоч і бариться він щодо них? Кажу вам, що він їм незабаром подасть оборону. Та син людський, як прийде, чи він на землі знайде віру? Я не один раз читав це місце Божого Слова, і для мене є великим прикладом наполегливість цієї вдови. Довший час, написано, вона ходила і просила, щоб цей суддя її захистив від її супротивника. І я скажу, що вона зайняла таку позицію, що не вона здалася, а цей суддя здався. І він захистив її від її супротивника. Це якби є великим прикладом для нас наполегливості, коли ми молимося, коли ми за щось просимо у Бога. Каже тут Слово Боже, що тим більше Бог подасть оборону для своїх дітей, які кличуть до Нього і просять, які моляться до Нього вдень і вночі. Це є великий приклад наполегливості в молитві і або стояти невідступно, коли нас спіткає якась проблема, і просити милості у Бога. Нехай Бог всіх нас благословить. Ми зараз помолимося і попросимо, щоб Бог благословив усе це зібрання. Піднімемося на ноги і помолимося.